Тож вітаю! Сьогодні у нас тест не тест, но точно гарний опис, гарна інформація про воду, яку ви використовуєте в кавомашині. Зараз я вам протестую п'ять-шість типів різної води. В мене два тестера. Один міряє pH, інший міряє сухий залишок. Сухий залишок повинен бути коло ста п'ятдесяти, краще ста. Це значить кількість сухих речовин у воді. Щоб кава нам передала свої смаки, це значення повинно бути коло ста. Якщо воно буде замале, вода у вас навпаки буде в себе витягувати смаки з кави і лишати в собі, а не віддавати вам а, відчути їх. А коло ста – це ідеальне значення. Плюс pH. В ідеалі pH тіла людини, наскільки я розумію, п'ять і п'ять. А наразі сьогодні я так лайф підкажу наперед, а, такої води я не знайшов, але знайшов близькі до цього показники. Якщо ми ці показники отримуємо, значить кава нам передає всі речовини, які природно в ній є. Якщо ж pH буде або за низький, або за великий, за низький це дуже кисла вода, а за великий pH дуже щелочна вода. Вода своїми речовинами буде гасити смаки кави, і ви не отримаєте весь гарний букет. Це, звісно, можна використовувати. Якщо ви не любите кислинку у каві, беріть воду, воду з високим pH, допустим, вісім. І вода своєю, своїми щолочами буде вам гасити кислинку в каві, і у вас її просто не буде, ви не, не будете її відчувати. Круто, круто. Але я люблю все ж натуральний смачний відтінок кави, всі смаки, все багатство, то буду шукати воду, яка близька до п'ять і п'ять по pH. Тож давайте вперед дивимося ті варіанти, які я вам зараз показую, а в кінці зробимо невеликі виводи і, можливо, зробимо чашечку фільтр кави. Тож, поїхали. Тож, для прикладу, наразі вода оця така поляна квасова, варіація її. І ми маємо її pH шість і шість, що, в принципі, досить непогано. От, питання в тому, що одна справа pH, інша сухий залишок. То, допустим, pH це значить, чи правильний склад, ну, приблизно, чи правильний склад а, води, а сухий залишок, наскільки жорстка вода. Тут вперед. А по сухому залишку маємо дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот це просто too much. А сто п'ятдесят оце правильна позиція. Тобто, що ми маємо? Як це розуміти наш сьогоднішній опит? Це розуміти так, що цією водою можна зробити собі правильну воду, але треба її розбавити нейтральною водою. Тобто, або знайти собі після осмосу, або з автоматів. До речі, зараз ми протестуємо воду з автомата і подивимося її показники. Тож, дивіться, це отака поляна квасова, маємо для референсу шість і шість pH, дві тисячі, ну, в принципі, вже трохи більше нарахувала, дві тисячі сімсот міліграм на літр або пі пі ем у цієї водички.
Я набираю її просто з автомату, давайте дивитися тут значення. сім і один pH, а сухий залишок сімнадцять. Це значить, що наче цій воді і небагато речовин, але кислотність велика. Цією водою, в принципі, можна розбавляти будь-яку іншу воду, то, то що вона слабенька. Тобто, в принципі, ми можемо зробити правильний розчин, змішаючи поляну квасову і оцю воду. А наступний наш співучасник, скажімо так, учасник, відфільтрована кувшином Аквафор вода з крану. Що ми маємо? В принципі, показники нормальні, які відповідають воді а, з поляні квасовій, і нормальна жорсткість. Тобто наразі, що цікаво, відфільтрована вода з крану дуже підійде до кави. Тобто нормальна жорсткість, тут навіть нічого видумувати не треба. Цікаво, так? Також ми сюди для тесту віднесемо отака вода Devitis. Так, подивимося її пі пі ем. пі пі ем двісті, то вона трохи має великий сухий залишок, і pH трохи більший за воду з крану. То вона більш щелочна. Коротше кажучи, гарний варіант відфільтрувати цю воду крізь кувшин. Ви будете здивуватись, але таке в мене теж є. В мене є ще один фільтрик якраз для цієї води. І виходить гарно. Давайте дивитися. Я б сказав, взагалі круто. pH ще близький до ідеального п'ять і п'ять. Дивіться, як падає круто. шість і три навіть. І сто п'ять міліграм сухий залишок. Це взагалі круто, круто, круто. От я, чесно кажучи, з цієї води собі і роблю а, фільтр каву, бо вона, ну дивіться, ідеально підходить. Скільки падає ще ниже, шість і один навіть буде. Це ну взагалі супер-супер. То гарний варіант відфільтрувати воду, воду, яку ви придбали в магазині. І тоді в результаті, ну, не знаю, звісно, це виглядає странно і дико, скажімо так, але найкращий варіант купувати воду, фасовану десь на заводі, і фільтрувати її собі фільтром Аквафор. Ви самі бачите по цим показникам, наскільки вони ідеально підходять для кави. От воно падає ще нижче. Тобто все ж тестер міряє поступово, це ж не супер-мега, це китайський. При тому десь якісь референсні значення ми маємо і для себе можемо побачити, що наразі це найкращий варіант. Давайте робимо Піньора Гондурас Ла Пас Вулкано. Просто так склалось, що наразі в мене ця кава. От, і зробимо виводи. Звісно, я роблю це на тій воді, яка є девайтісом від е, фільтрованим через фільтр Аквафор, бо це, ну, в моєму випадку ідеальний варіант. А, і такий спосіб я рекомендую для будь-якої кавоводи, купленої в магазині. Е, каву води! Давайте, ми придумали новий термін. Каву, вода.
Це вода, яка і pH, і сухим залишком підходить для кави. Крутяк. Дивіться, як українська мова стає багатшою. Тож, якщо у вас правильна кавова вода, то з кави ви отримаєте круті смаки, багаті природою, які вам обіцяє пачечка. То дуже так може статися, що а, ви читаєте на пачці, там, що кава має букет. А, а де він? Ви п'єте каву, а там його немає. А може бути просто справа в воді, що ваша вода сама прибирає ці смаки і не дає вам посмакувати. Так, все ідеально видно. Водичка наша нагріта. Таруємо вперед, посмакуємо нашої смачної кавки. Передзмачування, потім проливи. Я роблю десь по п'ятдесят мілілітрів і десь на два п'ятдесят, два тридцять ми закінчимо, може на два п'ятдесят. Давайте я натисну паузу, бо сьогодні справа трохи не про це. Продовжуємо. Хвилинка, і на хвилинки в нас сто двадцять десь мілілітрів буде. Є. От. Звісно, кавка видає ці потрясні аромати, смаки, які ми смаки будемо відчувати, а аромат вже стоїть і він супер приємний. От, і хочеться це все відчувати. Тож давайте якраз водичка – це, можливо, то саме слабке місце, яке нас зупиняло на шляху до справжнього кавоманства, справжніх гарних відчуттів. Давайте трохи ближче по часу. два десять. Водичку я всю заправив вже. І потроху наша кавка набирається в наш графінчик, звідки ми будемо кавоголіти, наливати в нашу суперчашку і пити суперсмачну каву. Давайте, пауза. Тестуємо. Як я і думав, кавка має класний смак. Оця кислинка, як по мені, так воно в такому, в такій варіації дає навіть якийсь полуничний відтіночок. Дуже приємна, дуже питна кава. Відтінок полуниці і далі чорний або молочний шоколад. Гарно. Смачно, гарний фільтр. От, бачите? Ну, хоча б бачите. Головне відчувати. Тож пропоную вам спробувати цей спосіб. Він дозволить вам від вашої кави отримати максимум. Це так точно, користуючись моїми порадами. Дякую, до побачення.